Привіт, малята! Відгадайте загадку. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, навесні. Що відбувається навесні? Сонечко починає гріти землю і тане сніг, течуть струмочки, з'являються перші весняні квіти, крокуси, проліски, підсніжники. Повертаються пташки, а небо стає блакитним і по ньому пливуть хмаринки. А вони такі веселі, грайливі. Ми з вами теж пограємо у гру «Один багато». Це струмок, а це струмки, тому що їх багато. Це хмара, а це хмари, тому що їх багато. Це підсніжник, а це підсніжники, тому що їх багато. Це пташка, а це пташки, тому що їх багато. А тепер будемо рахувати. Спочатку ви самостійно, а потім перевіряйте зі мною. Скільки струмків? Один струмок. А тепер три струмки. А тепер п'ять струмків. Один підсніжник. А тепер три підсніжники. П'ять підсніжників. Одна хмара.
Три хмари. П'ять хмар. Одна пташка. Три пташки. П'ять пташок. Молодці, малята! Давайте пограємо з весняними сонячними промінчиками. Є у сонечка промінчики теплі та яскраві. Перший промінчик світло дарує, другий весняний привіт, третій самий яскравий, четвертий самий жаркий, п'ятий покликав погулять, один, два, три, чотири, п'ять. Сонечко прийшло нас зустрічать. Молодці, малята, до нових зустрічей!